Новорічні та різдвяні свята завжди приносять в наше життя особливу атмосферу тепла, любові та надії. Однак для 34 дітей, які тимчасово позбавлені батьківської опіки та перебувають в центрі соціально-психологічної реабілітації при Чернівецькій обласній державній адміністрації, ці свята набули особливого значення. Волонтери громадської організації "УНІА" вирішили подарувати дітям справжнє невеличке новорічне диво. Тут у центрі дітлахи знаходяться у безпеці та турботі, але відсутність справжнього родинного затишку важко компенсувати. Тому подарунки та увага від волонтерів стали особливо цінними. Разом із ведмедиками від команди "Bi Heppi", Марічкою та Сніжанкою діти провели час, наповнений грою, танцями та співом. Година, проведена разом, стала справжньою порцією радості та незабутніх емоцій для маленьких сердець.
Білу скатертину знову стелить зима. Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг. Небо нам дарує ніч
Помічники Святого Миколая, волонтери, прийшли сьогодні вас привітати, вручити солодкі подарунки, щоб ви були завжди здорові, щасливі, веселі і завжди такі на позитиві, як зараз.
Андрюш, що?
Усі отримали подарунки? А хто не отримав, підніміть ручку. А, всі.
Сюрприз від дітей теж не залишив волонтерів байдужими. Дітлахи підготували чудову різдвяну колядку, яка розчула серця всіх присутніх. Щирі посмішки та вирази вдячності на обличчях дітей свідчать про те, наскільки важливо і важкоцінно бути обдарованим увагою та турботою.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Дай Боже вам на щастя, на здоров'я, всі свята святкувати, віднині за рік других дочекати, в радості, веселості, щоб були веселі, як ангели в небі. А що вам більше треба, хай дарує Господь з неба. Христос народився!
Славімо Його! Дякую.